Шановні українці, сьогодні дуже велике свято, з яким я вас хочу привітати. Я вас хочу привітати з Благовіщенням Пресвятої Богородиці. Саме в цей день Архангел Гавриїл приніс благу вість Діві Марії, сказавши про те, що вона народить Сина Божого. Я хочу побажати вам в цей день, щоб вам доля, а можливо і Архангел Гавриїл, також принесли благу вість в вашу родину. Якщо у вас є той, хто захищає Україну, і ви молитесь за нього, чи то син, чи то чоловік, чи то зять, чи то рідна людина, чи то близька вам людина, в першу чергу я бажаю вам, щоб ви отримали благу вість, яка б зняла камінь з вашої душі про долю вашої рідної чи близької людини. Також я бажаю кожній родині отримати свою благу вість в цьому році. Вона може стосуватися як здоров'я, так і народження, або вагітності, або пропозиції руки і серця. Одним словом, нам сьогодні не вистачає чуть-чуть, трішки, капельку благої вісті, щоб ми набиралися позитиву і оптимізму. Тому від себе можу додати, що, мабуть, найкраще буде для нас блага вість – це перемога нашої країни над російським ворогом, над російським окупантом і над півтораметровим недолугим Гітлером сучасності. І друга блага вість – це те, що зовнішній ворог і зовнішні гниди також переможені. І Україна очистилась як ззовні, так і внутрі. Вибачте, внутрішній ворог також переможений. І Україна очистилась як ззовні, так і знутрі. Тому що я зараз навіть не можу сказати, що більше для України загрожує небезпеку. Зовнішній ворог, якого легше бити, аніж боротися сьогодні з внутрішніми гнидами, які роблять все для того, щоб і війна продовжувалась, і хлопці гинули не за Україну, а через корупцію, через державну зраду окремих непорядних на руку комбатів. Тому бажаю вам всім благої вісті, мирного неба, Божого благословіння. І хай Матір Божа своєю покровою всіх вас покриває, оберігає, охороняє і благословляє. Зі святом вас!